Мої вітання, з вами новини Ротарі України. У студії працює Tetiana Tsvilaia. Восени минулого року в Україні стартувала глобальна ротарійська ініціатива «Стоп поліо». Боротьба Ротарі України проти поліомієліту – головна тема сьогоднішнього випуску. Дивіться також у програмі «Поліомієліт повернувся в Україну. Захист дітей – справа кожного. Круглий стіл в Ужгороді». Нова інформаційна стратегія у боротьбі проти поліо – донести до батьків, що поліомієліт – це дуже небезпечно. Телефонуйте і запитуйте про поліо та вакцинацію. Безкоштовна гаряча телефонна лінія працюватиме в Україні. Про ці та інші аспекти теми далі у програмі. За ініціативи Ротарійського національного комітету «Поліо Плюс Україна» в Ужгороді відбувся відкритий круглий стіл «Поліомієліт повернувся в Україну». До обговорення резонансної проблеми імунізації від поліо запросили лікарів, освітян, батьків та журналістів. Подробиці та результати зустрічі у репортажі Інни Серіохло.
Поліо повернувся в Україну. Як захистити наших дітей? Як звільнити країну від цієї жахливої хвороби? Про це говорили учасники відкритого круглого столу в Ужгороді.
Зустріч в Ужгороді – це вже другий відкритий круглий стіл в рамках кампанії «Стоп поліо Україна». До обговорення резонансної проблеми імунізації від поліомієліту запросили представників громадських організацій, лікарів, освітян, батьків, журналістів. Ініціатор проведення круглих столів – Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс». Відкрив дискусію Деніс Кінг, координатор Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Full credit needs to be given to Rotary International for identifying before nineteen eighty-eight the feasibility of eradicating polio.
Ми повинні віддати належне міжнародній громаді Ротарі, які ще перед тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком визначили необхідність ліквідації поліомієліту у світі.
Because of, uh, Rotary's passion and courage, the nineteen eighty-eight World Health Assembly identified polio to be only the second disease to be eradicated from the face of the earth.
Завдяки сміливості та натхненню клубів Ротарі у всьому світі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Всесвітня асамблея охорони здоров'я назвала поліомієліт другою хворобою, яка повинна бути знищена з лиця землі завдяки вакцинації. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Ротарі веде активну боротьбу за звільнення світу від поліомієліту. Разом з ВООЗ, ЮНІСЕФ та іншими партнерами ротарійці врятували від хвороби завдяки вакцинації мільйони дітей. І сьогодні людство наблизилося до остаточної перемоги над поліо.
Поліо стало дійсно таким проектом глобального масштабу. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вже була створена глобальна ініціатива, яка успішно, більше як на дев'яносто дев'ять відсотків зменшила захворюваність по всьому світу на поліомієліт. І лишилося дійсно дуже близько до його подолання. За стратегічним планом Було передбачено, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вже можна буде очікувати подолання повне поліомієліту по всьому світі.
За словами організаторів, мета круглих столів – формування позитивного ставлення в українському суспільстві до імунізації від поліомієліту. У дві тисячі п'ятнадцятому році рівень вакцинації дітей віком до одного року в Україні знизився до чотирнадцяти відсотків, і наслідки не забарилися. Влітку минулого року ми отримали тривожну звістку. Двоє дітей на Закарпатті захворіли на поліомієліт. Одна з причин, яка спонукає батьків відмовлятися від щеплення дітей – відсутність достовірної фахової інформації, відзначали учасники зустрічі.
Будь-яка проблема, вона повинна мати шляхи вирішення. У даному випадку одним із найкращих етапів такого вирішення є своєчасне інформування. Коли зліва і справа поряд зі мною знаходяться спеціалісти, які є професіоналами в цій справі, то вони, їхні роз'яснення, мабуть, достатньо для того, щоб кожна мама, яка зважує всі за, за і проти щодо щеплення, отримала професійну відповідь.
Круглий стіл «Поліомієліт повернувся в Україну» в Ужгороді проходив за кілька днів до початку третього раунду додаткової вакцинації. Вакциною Закарпаття забезпечене повністю, повідомив головний педіатр області Михайло Радь. Вакцина якісна і безпечна. Термін придатності контролюється термоіндикатором, встановленим на кожному флаконі. Головний педіатр Закарпаття звернувся до журналістів з проханням дуже виважено поставитися до висвітлення теми вакцинації проти поліо.
На вакцинацію приходить здорова дитина. Якщо дитинка є хвора, лікар їй призначив парацетамол, вона випила ложечку парацетамола, їй стало погано, в неї алергія, то це всі сприймають як, ну, як само собою розуміючися.
Буває, так?
Дитину привезли спокійно в лікарню, надали їй допомогу і так далі. А от якщо йде реакція, відповідь на вакцину, то тут робилося здоровій дитині. І через то дуже легко підхватується такий, ну, непотрібний ефект, підхватується засобами масової інформації і доноситься як чи недогляд лікарів, чи неякіс-, неякісні виробники і так далі. Тому просимо дуже виважено, а найкраще, якщо у вас буде у вашому засобі масової інформації обов'язково медичний консультант.
Одна з задач, яку ставили перед собою організатори круглого столу в Ужгороді – розвінчати численні міфи навколо вакцинації проти поліомієліту.
Вакцинація лякає багатьох людей, і справа не лише в голці. Тривожні заяви про небезпеку вакцин, які всі ми чули, можуть створити враження, що щеплення – це великий ризик, але людське уявлення про ризик дуже ненадійне.
Якщо з вакциною все гаразд, чому батьків тоді змушують перед вакцинацією підписувати документ, що вони несуть повну відповідальність за наслідки та побічні ефекти після неї, якщо щось е, ну, трапиться?
Якщо людина йде оперуватися завтра на простий апендицит, Невже у вас не виникне якогось ризику під час операції? Розумний лікар ніколи вам не скаже, що у вас буде все добре. Зрозуміло, що і в даному випадку ми робимо втручання в організм, ми даємо їй ослаблений е, е, інфекційний агент, але в той же час ми спокійні, що у дев'ятсот дев'яносто дев'яти тисячах дев'ятсот дев'яносто дев'яти випадках нічого з вашою дитиною не буде.
I'd like to add that the vaccine that was used here is what's called W H O qualified vaccine.
Я лише хочу додати кілька слів. Вакцина, яку використовують зараз в Україні, пройшла так звану прекваліфікацію у Всесвітній організації охорони здоров'я.
The vaccine that was used in Zakarpattia met the very highest standards, international standards for potency and safety.
Ця вакцина має найкращий рівень якості. Вона використовувалася і в ендемічних країнах, де циркулює вірус поліо.
The same vaccine has been used in every other polio endemic country without effect.
Після використання вакцини були хороші результати та не було жодних наслідків. Була озвучена на круглому столі і оновлена кризова комунікаційна стратегія ЮНІСЕФ та Ротарійського національного комітету «Поліо Плюс» щодо подолання спалаху поліомієліту в Україні.
Все, что делается с точки зрения коммуникации, это обязательно в первую очередь тестируется. И тестируется это, естественно, с нашей главной целевой аудиторией, это с мамами. Это то, что было сегодня сказано. И тестируется это в различных регионах Украины.
Якщо ви пам'ятаєте, як починалася кампанія, це було щеплення «Єдиний оберіг», Дитинка, плакати такі гарні. Але проти негативної інформації, яку розповсюджується, не можна боротися позитивно. Ну не виходить. М- можливо, можна, але треба дуже багато грошей, дуже багато часу. Єдине, що до чого фактично всі ми прийшли, треба людям нагадати, що є така хвороба, до чого вона призводить.
Голова Ротарійського національного комітету «Поліо Плюс» Сергій Завадський розповів про ініціативу, яка народилася після проведення першого відкритого круглого столу в Києві. Створення спільноти «Батьки за вакцинацію» з метою публічного контролю за якістю вакцин, процедурою щеплення та підвищення обізнаності населення України. Наступний круглий стіл «Поліомієліт повернувся в Україну. Захист дітей – справа кожного» відбудеться у Львові двадцять дев'ятого січня.
Близько ста мільйонів доларів виділяє щорічно фонд Ротарі для реалізації програм, покликаних сприяти поліпшенню життя мільйонів людей, у тому числі і програм, спрямованих на подолання таких небезпечних хвороб, як поліомієліт. Як і коли було створено фонд Ротарі, знає Яна Танцюра. Рубрика «Ротарійська історія» продовжує випуск.
Початок історії фонду Ротарі – тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Президент Rotary International Арч Клампф запропонував створити фонд для пожертвувань з тим, щоб спрямовувати зібрані гроші на добрі справи. Сума першого пожертвування склала двадцять шість доларів п'ятдесят центів. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли в фонді зібралося вже понад п'ять тисяч доларів, його перейменували в фонд Ротарі. І вже наступного року фонд видав свій перший грант – п'ятсот доларів Міжнародному товариству кульгавих дітей.
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року була започаткована перша програма фонду «Попередниця посольських стипендій». Відтоді більше ста двадцяти тисяч учасників були залучені до різноманітних програм фонду Ротарі. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за фінансової підтримки фонду Ротарі було проведено імунізацію шести мільйонів філіппінських дітей проти поліомієліту. А тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року стартував проєкт «Поліо Плюс», мета якого – звільнити світ від поліо.
Сьогодні місія фонду Ротарі залишається такою ж благородною, як заповідали його засновники. Допомагати ротарі-клубам поширювати по світу взаємопорозуміння, добру волю та мир. Словник ротарійських термінів одразу після реклами.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту двадцять два тридцять. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
We are this close.
We are this close.
Tutirek Modes.
This close to making history.
Ofong one tinti one tinti.
We are this close.
We are this close.
We are this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
this close to changing the world.
We are this, close
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you.
Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary dot org slash end polio.
Поліомієліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей від двох місяців до десяти років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з двадцять п'ятого січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліомієліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація.
Поліо Плюс – спеціальна програма Rotary International та Фундації Ротарі з найвищим пріоритетом щодо викорінення поліомієліту. Місія Ротарі. Місією Rotary International Всесвітньої асоціації Ротарі клубів є служіння іншим, пропаганда ідей єдності, розвиток світового взаєморозуміння, доброї волі та миру силами лідерів ділового, професійного та громадського життя, що дотримуються цих засад.
Отримати відповіді фахівців на питання щодо поліомієліту та вакцинації зовсім скоро можна буде по телефону, подзвонивши на безкоштовну гарячу лінію нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят вісімдесят сім. На сьогодні лінія проходить тестування, а технічні та медичні спеціалісти Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ проводять тренінги з операторами. Створення гарячої телефонної лінії – один з етапів реалізації глобальної ініціативи «Стоп Поліо Україна». Сумна звістка надійшла із Пакистану. Внаслідок жахливого вибуху тринадцятого січня загинули п'ятнадцять співробітників охорони місії з викорінення поліомієліту. Охорона захищала команда лікарів, які роблять щеплення. Пакистан на сьогодні є однією з двох країн світу, де вірус поліо залишається ендемічним. двадцять п'ятого січня в Україні розпочато третій раунд імунізації проти поліо. Що думають ротарійці у регіонах про задачі ротарі клубів у боротьбі із поліомієлітом? Інтерв'ю паст-президента ротарі клубу «Ужгород Скала» Ярослава Шафара далі у програмі.
Найкращий спосіб привернути цього, до цього увагу – це особистий приклад. Тобто, ну, у мене, наприклад, є донька маленька, шість років, і я теж веду її на щеплення, не дивлячись на те, що в минулому році другий раз вона щеплення пройшла, тепер буде третя хвиля, для того, щоб ніхто не боявся і всі розуміли, що це дуже потрібно, бо лише таким чином ми можемо подолати цю страшну хворобу. Щоб люди розуміли, як це в світі робиться, то і наш клуб, і я особисто для Rotary International перерахував двісті п'ятдесят доларів, тому що я знаю, що коли є пожертви, то фонд Білла і Меліси Гейтс до тих двохсот п'ятдесяти доларів наших добавить ще п'ятсот. А сімсот п'ятдесят доларів при ціні одної вакцини шістдесят центів, то є вже тисяча двісті п'ятдесят вакцин. Це є тисяча двісті п'ятдесят привитих дітей. І саме таким чином, особистим прикладом, я думаю, ми і подолаємо цю хворобу.
Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс» продовжує проводити відкриті круглі столи у різних регіонах України. Мета зустрічей – позитивно вплинути на формування суспільної думки щодо імунізації від поліомієліту. Протягом січня-лютого планується проведення ще семи відкритих круглих столів у Львові, Дніпропетровську, Полтаві, Харкові, Одесі, Вінниці та Рівному. Це все на сьогодні. Надсилайте інформацію про події вашого клубу на електронну адресу rotary at koles крапка tv, і ми розкажемо про них у найближчому випуску. Зустрінемось за тиждень.